Стало на десять відсотків менше поляків, які висловлюють симпатію до українців, аніж рік тому. За цей рік зменшила симпатія не лише до українців. Це результати січневого дослідження Центру вивчення громадської думки у Варшаві, Центр бадань опінії Сполечної C B O S. Ставлення до різних націй моніториться від дев'яносто третього року. До помаранчевої революції рівень симпатії до українців не перевищував двадцять відсотків. Пік симпатії зафіксовано у двадцять третьому – п'ятдесят один відсоток. Восени двадцять третього замір ставлення до різних етнічних груп проводився і в Україні. Замірялась так звана соціальна дистанція. Найкраще ставлення жителів України до нежителів України було саме до поляків. Так званий рівень несимпатії поляків доволі високий не лише до українців, зашкально високий він до росіян – сімдесят два відсотки. Найвищий рівень симпатії до італійців, а також американців, іспанців та чехів – понад п'ятдесят відсотків.